Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Вічна тема, можете ви мені сказати, про те, що, можливо, зараз і недоречна, мало цікава, і не варто на ній досить суттєво зупинятися. А що ж це за тема? Це тема розпаду Росії. І взагалі, я би сказав, навіть не тільки і не стільки розпаду, фрагментації і децентралізації, як початок процесу, наприклад, з якого все може початись, підняття питання про повернення статусу федерації, дійсно тим суб'єктам федерації, які це втратили. Ну, давайте подивимося до першооснов того, якою мала бути Росія після розпаду Радянського Союзу. Вона мала бути справжньою федеративною державою із республіками, які мають автономний статус, мають свою виборну владу, мають свої закони певні, регіональні, які регулюють ситуацію всередині і так далі. А цього не відбулося. Ну, було на початках за Єльцина, потім це все було відкинуто Путіним, і російський диктатор почав всі процеси для того, щоб вибудувати жорстку адміністративну авторитарну вертикаль, ліквідовуючи вибори губернаторів, фактично позбавляючи можливостей республіки, області, їхніх повноважень, ставлячи їх в ніщо, відверто принижуючи та ліквідуючи будь-які там можливості регіонів і етнічних груп, багатьох етнічних груп, які проживають на території сьогоднішньої Росії і які зазнають системних утисків та переслідувань як за свою національну територіальну приналежність, так і за політичні вподобання. Путін це все ліквідовує. <laughs> Смішно при цьому, до речі, що Медведчук і інші проросійські тут партії, інші проросійські виродки, які були і за російські гроші розповідали нам і вчили нас, розказували про те, що Україна має бути нібито федеративною. Бачите, це було закладено. Тобто вони нас постійно вчили, а коли щось говориш їм, апелюючи, до речі, до російської конституції та їхнього ж законодавства, починають нам розповідати, що ні, не лізьте не в свої справи. Вони в наші справи постійно лізуть, ще й війну почали агресивно, а нам розповідають щось, та ні, не потрібно, ми тут розберемося. А в чому розберемося? Розберемося в тому, що в Росії всеціло і всіляко зараз приховують будь-які, скажімо так, регіональні виступи, будь-які там незначні протести, але все ж таки, які з'являються, будь-яке відокремлення та уособлення жителями там на території Росії своєї ролі, своєї етнічної окремішності, своєї політичної окремішності, своєї інакшої налаштованості на політичний розвиток та на те, як вони бачать рух подальший Росії там в майбутньому і тому подібне. Як тільки от вони ж утискаються, ці групи, і ну, все робиться для того, щоб вони не могли висовувати голову. От очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов говорить про те, що сценарій, за якого Росія буде розділена на кілька частин, є малореалістичним станом <clears throat> на 2025 рік, конкретизує пан Буданов. А як думаєте ви, друзі, не в контексті 2025 року, а загалом? Я знаю, можливо, комусь із вас ця тема вже набила оскомину, і хтось скаже, скільки можна про це говорити. Але в логічне продовження із ще одним моїм сьогоднішнім відео, де я говорю про те, що одним із виходів із ситуації, яка склалась для нас, є сценарій того, що потрібно пережити Путіна і дочекатися того вікна можливостей, яке дасть нам здійснити певний ривок і в питанні деокупації територій, і реалізації нашого суверенного зовнішньополітичного вибору на вступ до НАТО та ЄС і так далі. То це можливість. І в продовження цього ж питання, що чи є система настільки стійка в Росії, як багато хто намагається сказати, що там нічого не загрожує, що Путін вибудував? Ні. Я взагалі не бачу, як в такій державі, як Росія, можна забезпечити щось стійке. Ну, вибачте, я ніколи не повірю, не переконаєте, навіть не треба. Не повірю. Чому? Різні регіони, велика кількість різних етнічних груп, економічні проблеми, вони абсолютно різні в тих чи інших регіонах. Потім це змушування просто регіонів, центр Москва видавлює з них все, витискають всі соки, витягують все заради власного комфортного фешенебельного життя, залишаючи незначні подачки цим регіонам. Виключення Кадиров, якого Путін просто спонсорує для того, щоб на Кавказі була більш-менш відносна стабільність. Все решта, воно настільки проблематичне, воно настільки є передбачене для криз, воно настільки крихке і нестійке, що говорити про те, що от зараз все настільки добре і все буде гаразд, не доводиться. Абсолютно. Взагалі, якщо подивитися, це вирішується ж по-різному. От чому держави, де є така кількість різних етнічних груп, різних інтересів, різних віросповідань, різних уявлень взагалі про світ. Чому вони будувалися за принципом або конфедерації від самого початку, як було в Сполучених Штатах, де фактично незалежні держави вирішили збудувати конфедеративний союз. Техас, 19 століття, незалежна держава з власними органами управління і своєю конституцією, але яка об'єднується. Тому що з'явився спільний інтерес, але от можна взяти США, Індію, наприклад, теж. Велика кількість штатів, народностей, вірувань, обрядів, ритуалів, мов, діалектів, уявлень про світ колосально велика. І при цьому федерація. При цьому є істотні суттєві автономні права для штатів і регіонів в ухваленні тих рішень, які вони вважають, стосуються і суспільно важливі в першу чергу в межах цих штатів, в межах цих регіонів. І тому держави, які мають таку велику кількість, вони і будували федерацію, чітко розуміючи і усвідомлюючи, що давши автономію і давши владу на місця цим якраз суспільним групам, цим регіонам, цим групам по інтересах, можна буде забезпечити стабільність в країні, відсутність розбратів, відсутність повстань, революцій, силових сценаріїв та будь-яких іншого роду протиріч. Ось яким чином до цього, власне кажучи, і підходили для забезпечення цього. Путін цього не розуміє. Якби він розумів, він діяв би так само. Він же ж багато в чому заздрить Сполученим Штатам, і це дуже часто видно, скажімо, неприкритим оком з його численних виступів. А тоді чому він не будує таку ж саму практично систему? Так, якщо ти заздриш, покажи, що ти можеш краще збудувати те, що розвивають в Америці. Ні. А він діє абсолютно протилежним шляхом, навпаки, і це, зрештою, створює і буде створювати суттєві проблеми, як на Кавказі, так і в регіонах Далекого Сходу, і не тільки. А які фактори можуть впливати? Якщо ми порівнюємо з СРСР, то на СРСР вплинули хронічна економічна стагнація, неефективне централізоване планування та зростання дефіциту послабили економіку СРСР. Що з цього можна взяти до сучасної Росії? Централізоване планування неефективне. Та економічна ситуація погіршення, зрештою, при всіх санкціях, як би критично до них не ставилися, і при тому, що їх наразі є недостатньо, але при всьому тому це має певний економічний ефект.
Націоналістичні рухи, це Україна, Литва, Латвія та Естонія. Сьогодні цими рухами можуть бути рухи в республіках. Путін це придушує, але все ж. От аналіз Атлантичної ради, Atlantic Council, популярний в США, назвав одним із сценаріїв майбутнього Росії розпад, хаос, громадянська війна, розпад країни вздовж етнонаціональних ліній. У цьому сценарії регіони, такі як Чечня, Татарстан, Саха, Якутія, Башкортостан, Дагестан, Бурятія, Тива, Калмикія та Карелія, можуть прагнути до незалежності, що потенційно призведе до громадянської війни та територіальної фрагментації. Ну, от, власне кажучи, хоча вони вважають цей сценарій малоймовірним, але він існує. І я би теж його не став відкидати, навіть якщо зараз нам здається, що не так помітними є на політичній арені якісь націоналістичні сепаратистські рухи в Росії, але вони неодмінно будуть з'являтися. Чому? Тому що як тільки там почнуть думати, що чого я маю спонсорувати Пітер, Москву, чого я маю спонсорувати агресивні невиправдані амбіції Путіна, вічні війни, втрати від санкцій, потім нести за це наслідки і колективну відповідальність. Коли це все буде визрівати, воно дійде. Тому я би сказав так, не знаю, коли станеться розпад Росії, але він може статися в той момент, коли багато хто цього навіть не передбачить. Бо такі моменти відбуваються саме так, особливо в Росії. А часи великої смути в Росії, часи того, що війська стояли у воріт Москви, багато чого відбувалось в російській історії. Тому я б не брався говорити, що вони настільки стійкі, успішні і що їм абсолютно нічого не загрожує їхній територіальній цілісності в майбутньому. Ну а ми маємо працювати для того, щоб цей процес пришвидшився. Бережіть себе і слава Україні!